Тема нашого уроку – мелодійні та графічні лінії. Створення графічної пейзажної роботи «Осінь» за зразком або за власним задумом. Пригадайте, що таке пейзаж? Які твори належать до пейзажного жанру? Ви милуєтеся навколишніми краєвидами, коли разом із друзями чи рідними перебуваєте на природі. Гуляєте у парку, відпочиваєте на морі або в горах, охоплюєте зором околицю села чи знайому з дитинства міську вулицю. А художники і художниці не лише захоплюються красою рідної землі, а й оспівують її у своїх творах. Серед відомих живописців України багато визнаних майстрів пейзажу, зокрема Іжакевич, Васильківський, Костанді та інші. Саме їм притаманна неповторна майстерність і поетичність у зображенні природи. Запам'ятайте, пейзаж – це жанр образотворчого мистецтва, в якому основним предметом зображення є природа або змінене людиною довкілля. У творах пейзажного жанру митці та мисткині по-різному втілюють образи природи за змістом, настроєм та способом зображення. Пейзаж малюють переважно з натури, на пленері, тобто просто неба, використовуючи різні техніки – акварель, пастель, гуаш, олійні фарби тощо. Розгляньте репродукції графічних творів Міхеєва. Які емоції вони викликають? Визначте композиційний центр кожної роботи. Порівняйте розміри і чіткість об'єктів на різних планах.
Зверніть увагу на дерева на першому плані і на дальньому. Порівняйте ось цей будинок і дерева, наприклад, і будинок на дальньому плані. Чим вони відрізняються? Це і розмір, і чіткість, так? Які засоби виразності використав митець? Пейзаж як самостійний жанр існує в європейському мистецтві із сімнадцятого століття. Із плином часу він розгалузився на різновиди. Зараз їх визначено понад сорок. Розгляньте схему і обговоріть, що зображують у кожному виді пейзажу. Так, давайте їх назвемо. Розрізняють види пейзажу. Сільський. Подумайте, що зображують в сільському пейзажі. Міський, ліричний, парковий, гірський, морський пейзаж, історичний, героїчний, індустріальний і архітектурний. Морський пейзаж або марина – один із видів пейзажу, головним об'єктом зображення якого є море. Гірські пейзажі оспівують краєвиди гір та гірських річок. У сільському пейзажі зображують сільське життя, природу сільської місцевості. У міському пейзажі змальовують місто: вулиці, бульвари, проспекти, будівлі, площі, набережні тощо.
Архітектурний пейзаж схожий на міський, але в ньому перевагу надають пам'яткам архітектури. Цікавим різновидом є парковий пейзаж, що зображує простір, створений людьми для відпочинку, дерева, малі архітектурні форми тощо. В індустріальному пейзажі змальовують заводи й фабрики, електростанції, шахти, мости. Своєрідним є ліричний пейзаж, у якому митці передають не тільки побачене, а й пережите, свій настрій та емоції. В історичному пейзажі відображають історичні події разом з архітектурними та скульптурними пам'ятками, що пов'язані з цими подіями. Героїчний пейзаж змальовує природу величезною та недоступною для людини. Високі скеля... скелясті гори, могутні дерева, безмежна гладь води і на цьому тлі міфічні герої та боги. Розгляньте репродукції графічних і живописних творів та визначте, які види пейзажу на, на них зображено. Перша картина «Споглядаючи красу Карпат». Ну, звісно, це гірський пейзаж, так? Львів. Сама назва говорить про картину.
Розглядаємо наступні твори і визначаємо, які види пейзажу на них зображено. Площа Ринок. Тут архітектура зображена, так, архітектурний пейзаж. А, осінь в парку, то це парковий пейзаж, так? Далі розглядаємо картини. Це ілюстрація до повісті Ольги Кобилянської «Земля». Подивіться, що зображено. Село, так, сільський пейзаж. Північний міст. Подумайте, який вид пейзажу тут зображено. Пригадаємо правила безпеки на уроці образотворчого мистецтва. Розпочинайте роботу лише з дозволу. Використовуйте інструмент тільки за призначенням. Користуйтеся прийомами роботи з інструментами, про які ви дізнались на уроці. Тримайте своє робоче місце у належному порядку. Створіть графічну пейзажну роботу «Осінь» за зразком або за власним задумом. Техніка виконання – простий олівець.
Ще раз переглянемо послідовність виконання роботи. Бажаю вам успіху! Обов'язково продемонструйте власні роботи. Підсумуємо вивчене, що таке пейзаж? Які види пейзажу ви знаєте? Назвіть прізвища славетних українських пейзажистів. Перегляньте роботи друзів, обговоріть, чи всім вдалося передати глибину простору графічними засобами. Влаштуйте спільну виставку своїх робіт. Відскануйте код або натисніть жовтий круг для того, щоб виконати онлайн-завдання. На дозвіллі дізнайтеся з додаткових джерел, хто із сучасних художників працює в жанрі марина. Збережіть на своєму гаджеті репродукції їхніх творів. Оцініть свою роботу за допомогою фразеологізмів. Дякую за увагу, бажаю вам гарного настрою.